Чи вигравали ви хоча б раз щось дуже прикольне, приклавши мінімум зусиль? Причому ці мінімум ваших зусиль принесли дуже багато користі іншим. Коротше, історія така. За донат від 200 гривень ви можете виграти автомобіль Honda Civic. Адже ми відкриваємо збір на 10 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони. Ціль збору 2 мільйона 700 тисяч гривень. Хороші, надійні, якісні, повнопривідні буси, пікапи і позашляховики. Хлопці з ССО, які під покровом ночі залітають FPV-шками на 30 кілометрів на територію ворога. Хлопці з ППО, які бережуть наші міста, сон і життя. Хлопці з роти вогневої підтримки на Херсонщині і хлопці з легендарної 80-ки. Ось для кого ми збираємо на автомобілі. Збір великий, але ми вже 3 роки з вами тримаємося купи і допомагаємо силам оборони. За автомобіль, який розігруємо, дякуємо IT-компанії Devabit і компанії по викупу авто на Замарстинівській 174. Долучайтесь до збору на 10 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони і отримайте шанс за донат від 200 гривень і більше виграти автомобіль Honda Civic. Всі деталі збору в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну, донатьте на збір і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.